Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. У страха очі великі. Після влучних ударах по стратегічних аеродромах авіації тайожної держави наші північні сусіди ховають літаки там, куди не можуть доїхати ті самі фури від Малюка. Є у них такий один далекий аеродром на відстані 6600 км від України. Це Анадир. В 2012 році вони необачно, дуже необачно, вони почали будувати трасу Колима-Анадир завдовжки 2300 км. За 10 років вони побудували менше 230 км. Темп роботи 23 км щорічно. Завершать роботу над цією трасою десь вони в середині 23 століття. Тобто є ще час. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання під відео. Але спочатку давайте ми з вами розглянемо підтверджені супутникові фото. От аеродром Олєнья. Дивимось фото. 4 екземпляри Ту-95 згоріли повністю. Це підтверджено знімком. Ще два літака горіли, але їх загасили. Не переживайте, вони також ніколи літати не будуть. Це розуміє кожен фахівець авіації. Наступне супутникове фото. Аеродром Бєлая. Ну, не Бєлая. Не служив Василь Малюк в тих краях, це одразу видно. Називається аеродром Бєлая. На груповій стоянці бачимо три повністю згорівших Ту-95МС і один літак сильно пошкоджений. Безумовно, він також ніколи не підніметься в повітря. Таке враження, що він вибухнув, але пожежі не було. Таке буває. Наступне фото. Це окрема стоянка. Ще одна окрема стоянка. Стоять два сильно горілих Ту-22М3. Ще один літак, є ще літаки, що не загорілись під час удару дронів. Ми бачимо два таких місця. Таке буває, але вони також не будуть літати з ймовірністю 90%. Багато розмов було про результати удару по аеродрому Іваново. Дуже цікава тема. Про А-50 російські. Зараз ми маємо фото результатів удару. На цьому аеродромі стоять всі списані А-50 росіян. У росіян їх багато там, більше 10 штук. І базуються всі діючі літаки дальнього радіолокаційного виявлення і керування А-50У. Ще там стоїть транспортний полк із Іл-76МД. Вони стоять зліва від злітно-посадочної полоси на фото, а справа стоять А-50.
Такою квіточкою на три стоянки були боєготові робочі А-50У. Ну, при великому збільшенні фото видно, що один екземпляр А-50У згорів повністю, а ще два екземпляра А-50У сильно пошкоджені. То, що вони горіли частково, переживати не треба. Літати вони не будуть 100%. Зверніть увагу, ці три літаки були знищені не випадково. Наша розвідка точно знала, де саме стоять боєготові літаки А-50У. Російські фахівці до 1 червня вважали, що мають боєготовими 6 літаків дальнього радіолокаційного виявлення і керування. Ми їх добряче побили за останній час. Ну, досить згадати, один А-50 збили над Азовським морем, один збили над Краснодарським краєм. Ці літаки ремонтуються і модернізуються в місті Таганрог на авіаремонтному заводі Таганрогу. От там є такий ангар на два літаки. Ми дивимося це фото. Зліва від дверей стояв на модернізації А-50, а справа велись роботи над першим екземпляром нового російського літака дальнього радіолокаційного виявлення і керування А-100. Ну, це мало бути щось дуже добре. Це новий літак дальнього радіолокаційного виявлення на базі Іл-76. Росіяни дуже гордились цим і хотіли завершити роботи до 2026 року. Ще один А-50 стояв на груповій стоянці між Ту-95. Дивимось відео. Ось він стояв, а далі, вже після удару, його там немає. Три ракети пробили дах і вибухнули всередині великого ангару цього авіаремонтного заводу. І ще одна ракета пошкодила А-50, що стояв між Ту-95. Сліди горіння ми бачимо безсумнівно. І це не може бути авіакеросин. Мені хтось сказав, що це, певно, авіакеросин розлили. Ні. У Іл-76 заправочні горловини розміщені в крилах. І тому розлити під час стоянки де більше тонну, одну, півтори, а може і 2 тонни керосину неможливо там за хвостом літака. Про А-50, один той, що знаходився на ремонті в ангарі, і один екземпляр А-100 нового літака, даних не було. Ну, не було фото з середини. Але нещодавно, місяць тому, в Росії закрили всі роботи по А-100, цьому новому їхньому літаку ДРЛВ. Ну, розумному достатньо, шановні. Обидва літаки, і старий, і новий, у великому ангарі знищені і відновленню не підлягають, бо туди вдарило три ракети.
До 1 червня вони мали 6 екземплярів А-50У. Зараз у них залишилось тільки 3 боєготових машини. Для контролю поля бою від Криму і до Курської області Брянської їм потрібно мінімум 12 літаків. Значить, працювати вони можуть тільки епізодично. Це дає можливість нашим F-16 і міражам більше працювати над лінією фронту. І це добре. А тепер дивимося про аеродром Анадир. Автодороги туди немає, я вже казав, тому фури від СБУ не доїдуть. І вже 4 червня один літак Ту-160 перелетів туди і стоїть на північній стоянці. Мені довелось там служити з 1988 по 1998 рік. Ще при прийомі справ, тоді, в 88 році, вияснилось, що на північній груповій стоянці лежать 5 штук бомб ФАБ-9000 кг. Лежать вони на краю бетона, на вулиці, під снігом, дощем і морозом. Гарантійний термін придатності їх закінчиться ще в середині 70-х років. Це при умові, що вони би лежали в теплі і в сухому місці. А так вони лежали просто на вулиці. Всі спроби кудись позвонити, домовитись, щоб їх відправили на продовження ресурсу, скинути в море 195-х, вперлись в одне – їх небезпечно зачіпати. При випадковому струсі, ударі буде детонація. Справа в тому, що 3-нітротолуол в атмосфері, значить, в повітрі просякається киснем і стає дуже схильним до детонації. І зараз на нових фото я бачу ті самі бомби. Шановні, вони лежать на краю північної стоянки. Небезпеку від них розуміють усі. Навіть літаки ставлять подалі, фактично на рульожну дорожку, подалі від ФАБ-9000. Я подивився фото квітня 2025 року. От дивіться, самі дивіться, навіть сніг на груповій стоянці північній чистять, не доходячи до цих бомб. Ну, адже їх термін придатності закінчився 50 років тому, шановні. Це просто фантастика якась. Молотком по ній стукнути, вона здетонує. Дуже небезпечна штука. Декілька слів про вчорашній удар по аеродрому Дягілево. Маємо супутникові фото і там бачимо знищено один літак. Тип його встановити не вдалося. Добре літають, то точно б'ють наші дрони. І це мене дуже втішає.
Дуже вдалим виявився наш удар дронами по заводу Кронштадт. Це біля Москви. Він випускає два типи дронів. Оріон – це великий дрон, його мало застосовують у війні проти України, він невдалий якийсь. Наскільки я пам'ятаю, був тільки один випадок застосування, і він був невдалим, збили ми його. А от нова російська дрон, крилата ракета «Бандероль» там випускається серійно. Маємо фото стелі цього заводу, вид зверху. І там я накреслив три полоси, де стоять виробничі лінії. Там три лінії виробничих паралельних. Можна гордитись точністю. З 9 дронів 8 точно вдарили по обладнанню. І тільки один дрон вдарив в фасад приміщення. Трошки він схибив. Російські фахівці кажуть, що завод зазнав значних пошкоджень виробничих потужностей, подальша робота цього заводу неможлива. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.